Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами JOHN BULLDOZER. Ставимо лайки, вподобайки, вам це не важко, для вас це займе всього лише одну секунду, мені буде дуже приємно. І в нас на огляді буде Йох, точніше М2 Йох, це тяжкий, це важкий танк 7 рівня в гілці прокачування, точніше в гілці дослідження американських танків. Чому М2 Йох? Тому що один з моїх підписників, він попросив зробити, будь ласка, огляд на дану машину. Ну, я, звичайно, своїх підписників слухаю, коментарі я читаю, і ось вам огляд буде на М2 Йох. До речі, його в ангарі у мене нема, це ангар моєї дружини. Я попросив, щоб вона зайшла в танки, і, бачите, стоїть М2 Йох. Він повністю стоковий, вона його тільки відкрила і купила. Я на ньому проїхав один бій, але точніше, у мене відвалився інтернет, бачите, у мене 500 тільки опиту на ньому, я виїхав і мене там вбили, викинуло з серверу, але це не важливо. Давайте побалакаємо про обладнання одразу. Обладнання в нас, в моєму випадку, тут, в випадку, точніше, моєї дружини, стоїть на живучість, лок на живучість стоїть поліпшення загартування другого класу, також стоїть досилач і також стоїть стабілізатор. Загартування, розуміємо, що нам потрібно більше ХП, нам потрібно, щоб у нас запас міцності машини був більший, до міцності шасі, до швидкості повороту шасі, до вантажопідйомності також і від розкиду, якщо ми отримаємо постріл, так, в разі попадання, в разі влучення. І додаткова стабілізація для чого? Для того, щоб ви на ходу могли робити постріли. Або ви їдете, побачили там супротивника свого в приціл, зупинилися, дозвелися і стріляєте. І давайте підемо далі. Вже конкретно по нашій гарматі. Що у нас по гарматі? Дивіться, до речі, бачите, машина стокова, повністю стокова. Будемо просто пробувати зараз з вами на стоковій машині грати один-два бої проїдемо в лайф режимі, подивимося, як ця машина взагалі грає. Так, і погнали далі. Маємо гармату 90 мм GUN M41Y. Що в нас? У нас, значить, пробиття броні. У нас стандартний бронебійний 181, підкол голдовий 218, осколково-фугасний 45. Погано, дуже погано, що в нас підкаліберний снаряд голдовий. Він швидко летить, але він в катки попадає, десь там не пробиває. Ну, блін, мені підкол не подобається. Якщо вам теж не подобаються підколи, то пишіть в коментарі, що підкол — це кал, це снаряди, які Які просто вони недобрі снаряди. Також маємо середнє пробиття броні 240, вибачаюсь, пробиття броні. У нас середня шкода складає 240, 240 під колом бронебійним і 320 фугасом. Заряджання гармати 9 секунд, скорострільність 6,67, середня шкода на хвилину 1600, розкид 0,42, час зведення 2,4 секунди. Ось тако. Бачимо, машина повністю стокова. Далі. То все було без обладнання і без екіпажу. То так, як то кажуть, від виробника характеристики. Погнали, давайте зразу екіпаж. Маємо командира. У командира і у всіх мусить бути бойове братство. У вас має бути гострий зір, ремонт. Можете поставити екстремальні умови. Дає бонус на 5-25% на 15 секунд після отримання шкоди від супротивника. Також я поставив собі сюди звукова розвідка. Плюс додатково радіоперехоплення пліч-опліч і перехоплений сигнал. Також додатково у навідника мастер зброяр і ремонт. У механіка водія король бездоріжжя ремонт. У заряджаючого поліпшення боєукладки і також ремонт. По снарядах бронебійний, підколи, фугаси. Ну і спорядження. Мала аптечка, малий ремкомплект і автоматичний вогнегасник. Для чого автоматичний вогнегасник, я не знаю. Палає ця машина чи не палає. Горить чи вона, чи не горить. Ну, ми це вияснимо вже в бою. Також додатково на кути вертикальної наводки мінус 10. Комфортно, дуже буде комфортно грати. Вгору 20. Час зведення 2,25, заряджання у нас 7, вибачаюсь. Так, 7,59. Розкид 0,39. Не самий гарний, як би хотілося, але 0,39. 1920 середня шкода на хвилину. По живучості 1270 хп. Бронювання корпуса лоб 165, 76, 38 борта корма. Башта 203, 64, 38 борта. Це лоб, борта і корма башти. Бачимо, вона має таку конусну форму. Вона буде тонкувати, але не знаю ще, як вона буде тонкувати. Но я думаю, що тут в неї сюди буде пробиватись шишка ця дзиндзель, він теж буде пробиватись. ВЛД під кутами, тут є 165, але під кутами там буде 180, може 200 десь, 190, 185, десь 190 буде приведено броні міліметрів, десь плюс-мінус. Буде пробиватись от сюди, легко, просто легко на вильот буде вилітати.
Маємо додаткову гусеницю, бо це йох. Якщо вам каток збивають або тут, або тут, у вас є додаткові гусениці, і ви собі можете спокійно від'їхати назад. Це дуже і дуже класно. Вам це буде на руку, як кажуть. Так, що ще? Швиденько, швиденько. 40 вперед, 15 назад, 27, 73 швидкість повороту шасі. Хотілося б краще, але що маємо, то маємо. При тому потужність 13-13 кінських сил на тонну, 550 кінських сил двигун. Не саме найкраще, але ще раз наголошую, ми стокові. Скритність нам не потрібно. 387 огляд метрів, 480 дальність дії зв'язку. В принципі, і все. В принципі, і все. Одразу стартуємо, погнали. Зараз подивимося, як машинка грає в рандомі нашому. <clears throat> Ви, друзі, розумієте, що це Прохорівка. Прохорівка, мені на моєму аккаунті Прохорівка не випадала вже з пари місяців, а то й більше, напевно. <laughs> Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Одразу заряджаємо full голду. Full. Угу. 12 снарядів. Вистачить. Вистачить. Ну, їдемо на центр. Нам нема що в кущиках робити. Їдемо сюди на центр. Будемо грати ось от цього квадрату. F5. Їдемо туди. Дивіться, танк набирає. Набирає швидкість. Нормально, абсолютно адекватно їде. Стабілізація. Стабілізація є. Нема цього отакого розкиду. Під цей камінчик. Поїдемо під цей камінчик. Ось тут. Будемо стояти тут і контрити, хто в нас там буде на горочку. Гірочку, горочку буде підійматися. Ну, не знаю. Іс. Але дві артилерії. Майте на увазі. Тримаю в курсі. Дві артилерії. Тримаю в курсі. Так, чекаємо праву сторону. Так, давайте почекаємо праву сторону. Угу.
Чазів, як кажуть, сирнув штаніну. Він просто на бум так кинув. Не бачу. Не бачу. Що там у нас ЛТшка? Угу. Ну, башта крутиться, обертається, мені не сильно подобається, як вона обертається. Якось не так ось вона обертається, як хотілося би. Треба танк довертати, щоб був якийсь результат.
Sorry, no sequel for you.
М12 кинула, але добре, що кинула не так фатально. Блін, цього не бачу. Того не... О!
Knock, knock.
Нак-нак. Так, треба його швиденько, швиденько треба його.
Penetration.
На гуслі, на гуслі забирайте. Ну, вхезався хлопець. ЛТГшка.
Penetration.
Є. Влучив. Окей, хто це у нас? Black Prince. Чорний принц. Чорний принц. Ну, підсвітіть чорного принца. Ну, блін. Ну-ну-ну. Алло. Ту-ру-ту-ту. Ту-ру-ту-ту.
Take this.
Так, take this. Take this. Так, швиденько зможемо.
We didn't even scratch them.
А це прикол. Ай-яй-яй. Яй-яй. Ну, ви що, боїтесь під'їхати, підсвітити? Ну, ЛТшки живі в нас, ЛТшки чи? Black Prince. Ну, а куди пулька? Пулька знов вбила землю. Ну, блін.
Penetration.
Супер, давайте ми швиденько ще разочок дамо йому чи ні? Так, Black Prince пограв. Окей. А що у нас, до речі, як пулька летить? Скільки? 1177. Ну, добре. Голда летить окей. 972 летить у нас бронебійний снаряд.
Go pump some iron.
Забрали. Так, переїдемо сюди. Переїдемо сюди. Угу. Від суперкала отримую постріл. Так. Так, я сюди. 97 асістів. Є! Так. Ой-ой-ой, ні, ну мені такий розклад не подобається. Буде хтось тут? Так. Ужа АРЛ там. Хелкат переїхав. О, свічусь. Лампочка.
The gun is damaged. Lose accuracy.
Ні, ну це М12 мене.
The gun is wounded. We can't aim properly.
Ой. Чекай, хто там стоїть? Ну я лампу, ловлю лампу. Це не прикольно. Блін, це погано, що я сюди приїхав. Ну я нічого вже не зроблю. Погано, що я сюди переїхав. Блін, треба було падати сюди десь. Туди на ту сторону. Ой.
Та ти що? Та ти що? Блайндом бахнув. Лампа. Так, а Т8 поїхав. Давай, друже. Я не можу їхати, бо у тебе трохи броні хоч є, а я взагалі нуль. Тільки від башки можу грати. Але проти арти, проти артилерії не пограєш.
Moving in to support you.
Супер Хелкат переїде. Там, з тієї сторони.
Take this.
Я тут повинен був його вже вбити. Повинен був вбити, але не вбив. Не, ну снаряд не залетів. Ну, не залетів снаряд. І все. Так, хлопці його вб'ють. Так, давайте, давайте, вбивайте, вбивайте швидко. Супер. Забрали. <clears throat> Звідки летіло? Звідки летіло? Покажіть. Зараз, може побачу трасер десь. Ну, блін.
Ось тут десь стоїть, напевно. Ні. Давай.
Knock, knock.
Пум. Нак-нак. А ось і ти. Це прикол.
Penetration.
2600. Так. Не знаю, переживу я фугас КВ2 чи не переживу. О, я засвітив танк. 860 асісту. Та ти що? Супер. Так. Стакхаунд. Поїхав. Окей. КВ2.
You want to be a tanker?
На катку.
Here's a shell.
Ну. 2607, 1000 асісту, 1200 танканув. ББшку танканув. 700. Ну, ось такий був бій, друзі. Якщо так підсумок підводити, то машина танкує, від башні грає класно. Мінус. Гармата, ой, гармата, кажу, башта повертається не супер бистро, не супер швидко, але повертається. Зводиться машина. Хотілося б трошечки, щоб швидше вона зводилась, але що маємо, то маємо. Набирає свою швидкість прикольно, класно. Бронебійним я так багато не стріляв, підкол летить приємно, комфортно. Ну, так, 2607 дав шкоди. Так, ну, а взагалі цікава машина, цікава. Морда не танкує взагалі нічого, тільки башта танкує. Башта стокова прикольна. Не знаю, як буде на топовій башті, але, давайте, може, башту візьмемо. 23. Угу. Угу. Окей. Як він виглядає з Ой, ну не знаю, ну не знаю. Буде вона пробиватися чи не буде, не знаю. А може на топовому Йосі 7 цьому М2 Йох, як буде в мене топовий, то я може ще одне відео випущу і поділюся враженнями, як він грає, коли він топовий. А з вами був, друзі, JOHN BULLDOZER. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, цим ви допомагаєте підтримці мого каналу. Чим нас на каналі більше, тим краще. Для вас роблю гарний контент. І також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої нові відео. Також рекомендуйте мій канал своїм друзям. Хай залітають на канал, підписуються, також ставлять лайк. Ну і нехай щастить вам!